Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала Волгоградська область, місто Фролово на станції Арчеда, одному із головних залізничних хабів постачання армії Р Ф на південно-західному напрямку. Вночі сталася масштабна атака дронів, яка фактично паралізувала ключову логістичну артерію. Хронологія удару: перша сімнадцять, перший дрон входить в повітряний простір над станцією, перша дев'ятнадцять початкове влучання в паливну цистерну. Через кілька секунд вибух, перша двадцять три двадцять сім, щонайменше дванадцять дронів вражають військові ешелони, паливні цистерни, технічні платформи з танками, друга десять, пожежа охоплює площу понад вісім гектарів, третя тридцять, рух потягів зупинено повністю, військові втрати, сотні загиблих, попередні двісті сорок військовослужбовців, включно з екіпажами техніки, більшість загиблих з мотострілецької бригади, що прямувала на Сумський напрямок, ще понад чотириста поранені, техніка, сорок три танки, знищені або пошкоджені вогнем, сотні Б Т Р деформовані, перевернуті вибуховою хвилею, цистерни з авіапаливом розлиті, почались детонації другорядних резервуарів, інфраструктура зруйнована, щонайменше три залізничні колії, знищено сигнальну систему станції, обвал частини даху вантажного терміналу, пожежа безпрецедентна, температура полум'я сягала тисячі ста градусів Цельсія, авіапаливо змішалося з технічними маслами і вибуховими речовинами. Горить усе, і вагони, і платформа, інфраструктура. Вогонь перекинувся на склад цивільного постачання. Загинуло щонайменше вісімнадцять місцевих працівників, все місто в диму. Місцеві не мають доступу до води, світла, евакуація хаотична. Арчеда – один із трьох логістичних центрів Волгоградської області для фронту на півдні України. Станція обслуговування до дванадцяти ешелонів техніки щодня. Через Арчеду проходив рух постачання Білгород, Ростов, Крим. Це вже не просто провал втрати техніки, це вже не просто провал втрати техніки, це повний обвал напрямку. Фронт не витримує технічне підкріплення мінімум сім-десять днів. Знищені екіпажі, техніка не підлягають оперативному відновленню. П П О Р Ф не змогла зреагувати навіть на другий чи третій хвилю дронів. Міноборони Р Ф мовчить. Телеграм-канали режиму говорять про загоряння на ремонтній станції. Патрушев скликає термінову нараду з логістичним штабом. Путін відмовився відповідати журналістам, що були присутні на закритому брифінгу. Україна офіційно не коментує, але в соцмережах з'являється відео, як дрони входять у зону вогню під кутом зенітної мертвої зони. С Ш А не мають даних щодо дронів, які вражають Волгоградщину. Німеччина стурбована безпекою поставок нафтопродуктів через Каспій. Це найбільша втрата Р Ф залізничної логістики з двадцять другого року. Дрони вражають не просто техніку, вони перерізають лінії існування фронту. Це сигнал, ніхто в Р Ф уже не захищений. Наступна мета – об'єкти на Уралі і в Поволжі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.